Так нам важно на воскресному Євангелію видіти духовними очами воскресшого Господа. А як його видять ті, куди до церкви не ходять, куди Євангеліє не читають, а якщо й слухають, то воно не заходить у серце, а мимо йде. І повторимося, катастрофа для современних безбожників, особливо високопосадовців, що, будучи безвірцями до мозга костей, не віруючи, а й граються у релігію, деяку релігію приближать до себе, деяку забороняють, тим самим уже тут на землі отсікли себе на все від Царства Божого. Бо люди в такому стані перейшли червону границю, після котрої вже невозможно покаяння. Там уже засів сатана і вже нікого там не пустить. Ми же кажемо: Господи, воскресший із мертвих, ми віримо у Тебе, воскресшого Господа, бо Твоє воскресіння із мертвих родило нам не тільки нову епоху по времени, но й родило нам явлення в мір нового чоловіка, нового Адама, котрий ісцілений уже в плоти. І тепер ми по Твоїй милості причащаємося під видом хліба і вина Твого тіла і крові Христової, но нового, воскресшого тіла, отого вже очищеного, омитого і зціленого, і готуємося в'єдно з Тобою возноситися на небо, а ми тепер уже знаємо лествицю, путь, котрий ідеш. І ми просимо Господа, щоб Бог поміг і всім нашим людям, і особливо нашим жителям Карпат, тисячу сто п'ятдесят років, як повірували в воскресшого Господа, кілько приходило сюди мудреців, книжників, фарисеїв, обманщиків, гонітелів церкви. Но все напрасно. Ті гонітелі уже давно в пеклі, а ті, котрі потерпіли гоніння, суть наслідники царства, суть ісповідники Христові, діти Божії, котрим Господь обіцяє Царство Божоє. Ми переходимо посвяткувати святих безсребреників Кіра і Йоанна, мучеників. Вони споминаються нами і в молитві на єлеопомазанні, но їх образ для нас, вони лікували не тільки задар без грошей, но вони лікували вірою во Христа Ісуса. Вони казали кожному хворому: твої болезні – результат нерозкаяності, твої язви – результат язви у душі. Там на душі язва так вискочила і на тілі. Через покаяння, через віру во віру во Христа Ісуса і наші молитви, Бог подарує тобі ісцелення. І точно так приймали тисячі людей ісцелення від своїх болезней. І ми сьогодні кажемо, святі безсребники Косьмодам'яни, моліть Бога за нас, щоб і ми в цьому мірі добре пам'ятали, що віра во Христа Ісуса і часто сповіді причащення помагає душа нашому тілові виліковуватися, ісцелятися, і зганяти віруси смерти і готовитися бути наслідниками Царства Божого. Уровень такого братського відношення між релігіями і національностями настільки великий, що ми й сьогодні можемо бути образцом і для цілої Європи. І лише так поступаючи, ми діти Божі Православної церкви, а в вічності уєдно з Ангеліною Сербською, уєдно із безсребником Космодаміаном і наслідники, по милості Божої, Царства Божого. Амінь.